Привіт, кошнята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я буду показувати вам хеллоуінське оновлення, яке ще навіть не почалося. Написано, що скоро буде, типу. Давайте я поки що потрейжуся, поки воно не прийшло. Але коли воно прийде, то я вам все покажу. Відразу, то буде просто відразу прям. Так, і тут зі мною Чері. Черік, де ти? І моя подружка. Якщо ви мене дивитесь, то я вам передаю привіт. І може навіть приєднається Тіма Геймс. <laughs> Може. Я не знаю. Тому сьогодні багато буде тих. Сьогодні в відео. Чарлі, давай, привітайся. Привіт! Чарлі тут зі мною, якщо що.
А хто тут?
О! Так, це Сіма чи Віка?
Віка я.
О, привіт!
Привіт.
Буде з нами чекати оновлення?
А я ще зараз не можу, зможу десь через хвилин 5.
Ок. Вікіс! Буде теж в відео. І я Чері.
А, Чері. Я буду бабуся якась.
Так, ну давайте я їх підніму.
Ой, я тебе бачу.
Що? Ну та,
В житті.
я теж тебе бачу.
А, я вдома тебе бачу.
Ну,
А ти є в лайк?
Давайте напишу. Так, я є в лайку.
Спасибо, теж.
Ага. Я напишу моїй подружці, я відео знімаю. Я відео знімаю.
Ви вважаєте, якщо щось буде чути, то я шумлю.
Угу. Привіт всім. Я знаю, що я ще привітувалась, но все одно. Так, ну давай будеш за нами доглядати, а поки оновлення то буде, то ми якраз тобі гроші принесемо. А, ну, ок. Все, в мене бутер, я буду їсти його. Так, коротше, я вас везу туди. Де ось там. Так. Ай, до мене якась дівчинка ще присіла. Було тільки що. Так. Ну, все, я поїхала в лагерь. Ну, оцей кемпінг. Ура! Ура!
Прийду не я, а прийде, напевне, що Сіма.
Ех.
Ну добре, я.
Ура!
Спасибо, спасибо.
Так, давайте гроші мені приносьте. Давайте приносьте мені гроші. А в мене, якщо що, тільки сотка. А в мене тільки 34 чи 40. А, так?
Кого 40?
Монет.
А, чекайте, я тут дещо робила.
Вона щось написала. Всім привіт! З вами Зоя Кенді Чері і Куромі в Сіті і Сіма Гамес.
Сіма Гаме.
Це не Сіма. А Чері. Мене зі Сімою перепутали.
<laughs> Скажи дякую, що з какашкою.
Дякую.
<laughs>
Коротше, я вже наспалася.
Чого така вредна?
Бо вредна.
Чого? Чого ми вредничаємо?
Так, коротше, пропустимо цей момент.
Мені бути великою чи маленькою?
Можеш стати маленькою і мені сісти на плече.
А давайте зробимо сім'ю.
Давай.
Я вже зробила.
Ок, я тобі кину. Давай я до тебе тепнусь. Ото в мене багато друзів в тому.
Багато у тебе тепер молодших сестер, пані.
Ні.
Так.
Коротше, сідай на мене, я тобі добавлю.
Я ще добавлю цю.
Так, і я добавлюсь. Я добавлюсь теж.
І Черрі.
А нам що, типу більше будуть давати?
Буду всім давати зато.
Ура! <laughs> Ура!
Навіть якщо ми самі поп'ємо, то Зої теж дадуть. Зоя, чуєш мене?
Так. Коротше, я тебе піднімаю, хай Чері сідає.
Давай я сяду.
Ну, ок. Все, погнали. Компашка. Погнали!
А чому Ксю і Черрі не в хеллоуінських скінах?
Ой, я забула.
А Ксю? Якщо що, можемо жити в мене вдома. У мене дім великий.
Давай. Так, ну, коротше, йдемо в піцерію всі толпою.
Піца, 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 ми всю піцу.
О, давайте. Ксю, напевно, не почує до Віка і Чель, давайте витягнемо петів, щоб нам ще більше було давали.
Давай.
Давай. Я буду зимичкою.
Я витягну. Я Гру включу.
Ок. Ой, я тут врізалась.
Нащо ти у стовбур йдеш?
А я випадково. А як вилізти звідси?
Що ти у стовбур загнала нас всіх?
Все, все, все. Коротше, ото ми гроші заробимо.
Що даш? Давай один пакунок.
Ок.
Що даш за цей пакет? Зоя, ти не туди йдеш.
Ой.
У мене все є.
Оце. А, ну тоді я не маю що дати.
Ех.
Ех.
Ех, ех, ех.
Так, вже 6 хвилин йде відео.
Певно? Оновлення ще немає.
Ага. Так, ну давайте.
А, сервер закривається для оновки.
Ура! Зараз буде оновка! Приготуйтесь всім. Я наперед зняла відео, тому що я хотіла саме перша зняти відео про це.
А Сіма, напевно, зніме після тебе відео.
Ага, просто є популярні блогери, яких дуже залітають через те, що вони десь перші знімають.
Ага.
А менше по адопті 20 лайків не набирало, то 20 хоч би. Тому я хочу швидко зняти,
Сама перша.
щоб хоч би.
Як тут?
О, тут будуть кажани? Я бачу у тебе в екрані, там котик і кажан якийсь. Давайте я вам покажу.
Я пущу.
Жалко, що Віка Епік не зможе зняти. О, мене пустило.
Віка Епік не зніме, на Сіма Геймс не зніме.
Так, ну давайте всі тепнемось до тих.
Якась гра почалась, хоптаю. Тайл хоп.
А мене не пустило. Гру. Давайте я до вас тепнусь. Всі я до вас тепнусь.
Цей, коротше, я знімаю на відео, якщо що.
Ок.
Якщо ти не застигнеш, то я все знімаю на відео.
Так, я не буду, напевно, грати, бо мені не дуже то треба прям. Я, напевно, вже сама якось не збираю.
А я все знімаю на відео, Зоя, якщо тебе не пускає, то спустить, то я можу тобі скинути.
Мене же пустило.
А, окей.
А я буду слідкувати за екраном вашим.
Слідкуй.
Так, і просто я не дуже адопт граю, тому я навіть не знаю, що тут треба робити.
Та ніхто не знає, що треба робити.
А так?
Та.
Ну, коротше.
А, гра, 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 гра.
Ура, гра!
Я знаю таке.
О, я знаю цю гру!
Це було того року.
Так. Я вроді би тут приблизно бачу, куди ставати треба.
Воно світиться.
Угу. Тут якась дівчинка була впала. Мені жалко ту дівчинку.
То вона знову появиться.
А, та? А я тільки що прострибала була.
Ідеально.
Ось сюди. Ой, мене в торнадо якесь запустило.
Я теж. Куди?
Ой, я падаю!
Тут я проходив.
Фух.
А куди?
О, я один квадратик зробила.
Ого.
Я вже два зробила, представляєш?
Ого.
А куди нам далі?
Я не знаю.
Куди йти? Може, в ураган? Нас треба, щоб ураган туди запульнув.
Куди?
Наверх.
А, це ще складніше. Що ви там робите? А, бачу.
Там другий рівень ще.
Ой, ми можемо не встигнути. Ай, мене не запуляй. А ні, запульнув, фух. Мене запульнув.
В.
А, це яка того року було? Я ж тоді не грала, але я бачила відео.
Похоже. Похоже.
До речі, певно, ви не знаєте, про що я зараз буду говорити. Коротше, я, можна сказати, святкую свій перший рік в Adopt Me повний.
Ні.
Бо я почала грати Adopt Me іменно коли був хеллоуінський оновлення.
Happy Halloween був.
Блін, мені. Ого!
2000 монет дало.
Ого! Коротше, я пішла дивитися, що тут за пети. Де вони?
Дайте петів, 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 петів.
Чері, а стань маленьку, я тебе буду нести.
А що ти тут робиш? Мені потрібен пет.
Де?
Тут є пети.
Які?
Франкі Фейн. Він за 10 300. Зоя, мені скоро вистачить на Франки Феллін.
Тут якісь є ось такий. Ой.
Вже мені вистачає на котика майже.
А де він?
Бо тут зелені голуби такі.
Де? А бачу!
Тут що добавилось?
Вау, дивіться. Так, давайте подивимось. Він по 3000. О, в мене 1000. А оця?
А мене.
А оця? Зараз подивимось. А оця за 61 тисячу. Я буду збирати на котика. Давайте подивимось, які тут є аксесуари.
Ще я тебе сім'ю добавляю.
Та ок.
Буду тебе носити.
Так, тут якась є ультралітна такі рожки, такі хеллоуінські зуби. Якийсь скелет, чи що це таке? Якась паличка чарівна. О, це просто мега класно. Якийсь милий монстрик. Окуляри. Ніс якийсь когось. І ще ці роги, все.
Який ніс ще?
Когось ніс.
Кого?
А оця, напевно, за робакси. Так, ця за робакси, за 1000 робаксів. Стоп, тут якусь штуку можна типу купляти. Тут, дивіться, тут якась фігня, тут що можна типу купити щось?
Коротше, тут можна ще за такі монети купити. У мене тільки один поки що. Мені хтось кинув трейд. Я відміню краще. Мені здається, що треба буде шукати.
Ось, Чері, подивись на петів.
Вау! Ой, я зникла, я хотіла тепнути до когось.
Молодець.
Так, дивіться, ось тут оця атмосфера така кайфова.
Атмосфера?
Атмосфера.
Атмосфера. Вау, тут дракон ще є з Роблокса.
Так. То не дракон вроді би.
Тут дракон підписаний.
А. Так, тут, я як я зрозуміла, тут, напевно, треба шукати отакі гарбузи.
Які гарбузи?
Такі гарбузи. А чекай, давайте перевіримо, чи як того року було таке оновлення, пам'ятаєте? І ну, хто був тоді грав, то може там біля будинків можна збирати цукерки?
Я грала. Я грала.
Так, може хтось з вас теж грав.
Піду подивлюсь.
Може там знову? Так, я теж йду, подивлюся. Я вже біля того, надіюсь, будуть давати біля будинків там, бо це буде сумно, якщо не будуть.
Того року такого вроді не було. А, було, було.
Ні. Біля одного немає. Я знайшла кавун! Так, треба ті гарбузи.
Треба гарбуз.
Треба гарбузи ті шукати. Дивіться, бачите такі фіолетові гарбузи? І типу за них дають щось.
Ага.
Я буду їх тут шукати по всій локації.
А, я бачила, бо є просто там є такі за деякі ось фіолетові гарбузи можна купити різні речі.
Ага. Давайте я трохи позбираю. Ну, і я, напевно, не встигну нічого сьогодні купити. Але я в іншому відео точно щось куплю.
Ага.
Тому наступне відео відразу вийде, коли я щось куплю. Я то буду трейдити. Хто хоче, щоб я після оновлення це потрейдила, пишіть в коментах.
Якщо ти це не затрейдиш до оновлення.
Ага. Так, тут поки що більше немає. Ай, тут є?
Так.
Блін, я не побачила. У мене поки що.
Я вже три гарбуза маю.
Ага. А що там Чері? А я тут сижу така, думаю, а що тут робити? А що тут треба робити?
Ой, ще нічого, буду до відео передивлятись мільйон разів.
Ок.
А Ксюша кудись вийшла.
Та вона, напевно, вийшла. Та вона вийшла кудись.
Мені здається, ой, яка та штука прикольна.
Так, де оця?
А я на роликах.
Цей, допоможеш цей мені знайти. Там різні штуки.
А я вже поїхала в місто шукати.
А, так? Ну, якщо знайдеш, то скажеш мені?
Так.
Все, в мене є. В мене вже три. Там на лавці було.
Я бачу.
Так, я теж буду на роликах, на моїх улюблених. Хоч вони комонки, я пам'ятаю, як ти мені їх подарила.
Ге.
Так. Треба ще буде ложку зробити. Надіюсь, я встигну виставити вчасно відео, щоб воно хоч би залетіло трохи.
Ага.
Хоч чуть-чуть залетіло, щоб.
Хоча б 1000 переглядів.
Мені здається, що не залетить так.
Ех.
Ну, хоч би 100 переглядів.
Ага, хоча б. Хоча б соточку дайте.
Ага. Ну, лайків, мені здається, буде мало.
Дайте 50 лайків їй.
О.
Вона старається вам тут робить, а ви їй не ставите лайки.
Ага, вчора. Так.
Що це? Знайшла якусь штуку.
О, де?
Тут якісь дракончики і я не скажу, що якась. Ну, коротше, ти поняла, що.
Що? А.
<clears throat>
Так, ти не бачила кавунів ще?
Ні.
Так, де дракончик той?
Там тільки два дракони.
Мені хтось кинув трейд. Я не буду нічого їм давати. І в мене відео.
<laughs>
Так, я шукаю гарбузики.
Я застряг, а ні, я виліз.
Кавуни чи гарбузики, я ж забула.
Це гарбузики. Може, в мене вже багато гарбузів, може я щось зможу купити.
О, я бачу тут драконів. У мене тільки три.
А в мене зараз подивлюсь скільки.
А де ти знайшла так багато?
У мене теж три.
А. До мене якась ще одна моя подруга тепнулась, але я перш пошукаю, і вона кудись зникла.
За 10 є прикольна штука.
Давайте їй так і кинемо трейд. Я їй кину трейд. Напишу: "Привіт".
Зоя, ти не знаєш, де знайти ще три гарбузика?
А там що, щось є?
Там відьми штука.
Кіт? А. А я думала, там кіт?
І дуже.
Там кіт за 10 є.
Я знаю.
Я буду на кота збирати.
Ти вже це казала. Мені здається, тільки біля будинків.
Я відео знімаю, напишу.
Ти в відео, дівчинка!
Це моя підписниця вроде б.
Боже!
Це моя підписниця вроде б.
Боже!
Що?
Боже!
Я забула. Вибач, якщо я забула, просто вже стільки підписників в друзях, що я же їх всіх путаю.
Ну та не думаю, що ти всіх запам'ятаєш.
І Ксю, і ти. Ну тебе я не путаю.
Нова гра!
Ой, я запуталась. Коротше, я виходжу, бо мені чуть-чуть нудно.
Папа, Черясі!
Па-па. Так, ну ми лишились двох.
Ех, усі повибігали.
Ага, ну зато та є.
Хто?
Якась підписниця моя.
А.
Так, якщо ти мене зараз дивишся, то я передаю тобі привіт.
І я. Напевно, мене не знає, але окей.
Так.
До речі, я можу, якщо навчусь робити багато каналів, то я може буду лайк знімати поки що.
О!
Віка Епік лайк.
О! Кайфово дуже. Тому хто дивився Віку Епік, можете дивитися її лайки, якщо в неї буде.
Так, якщо в мене буде лайк, то можу сказати відео.
Так, я тепер пробую до кінця дойти, бо мені чомусь не дали, бо я не змогла до кінця дойти. Ой, я не туди стрибнула.
Молодець.
Головне, типу, в то торнадо правильно попасти. Бо якщо не попасти правильно,
Угу.
то буде не дуже.
Не дуже весело буде.
Угу.
Ой, я попала в торнадо.
Ага.
Ну, не то, що треба.
Ой, я теж.
О, я вже на другому.
Та?
Ой, диви.
А я же майже на другому. Все, я на другому. Ой, я тебе бачу.
А я тебе не бачу. А де? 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 А, де?
Тепер сюди.
У торнадо я не торнадо.
Ага.
Із торнадо до торнадо і можна вилетіти.
Все, і ще там третій раунд.
Так.
О, так, я чекаю, коли гравці тут.
І четвертий. Я бачу четвертий.
Так.
Ой, блін.
Я не встигну, напевно.
Я думаю, що ми дійдемо до останнього.
Ага. Мені здається, якщо потренуватись, то можеш.
Ну так. Ну, думаю, що зараз дійдемо.
Ага. Там пару секунд лишилось. Так, я же можу, напевно, в торнадо попасти. Якщо ви тут прицілитись. Оп!
Прицілитись.
А, ні, все, я впала.
Ой, я не встигла дійти.
Я теж не встигла. У мене 2000.
Я була.
О, у мене 3000.
А в мене 4.
Я тепер можу купити котика вроді би.
Та ні, він за 3600.
А, блін, а може і вистачить. Може, ти не пам'ятаєш. Надію, що ти трохи помилилася, бо я дуже хочу купити.
Я купила.
Як він виглядає?
Ну, знаєш, такі.
Він по скільки?
Тисячу, ой, 3000, 3600.
Тоді я не знаю, що.
Можеш, ну, знаєш що? Та зупинися, пані.
Покажи його. Ой, кікіняха. Що? Вау!
Я тобі віддаю його.
Серйозно, безплатно?
Я ще не збираю.
Дякую, це дуже мило з твого боку.
Все до мене нема каналу, щоб я показала його.
Дякую, я дуже рада.
Який він милий, давайте я його роздивлюся. Я його трейдити не буду, я тільки назбираю на ще одного котика і буду вже його трейдити. Вау, який він милий. Його очі світяться. Давайте його.
Цікаво, як він буде виглядати в неонці?
Ага. Напишіть в коментах, чи мені зробити неонку.
Я б робила.
Я буду робити неонку. Мені якраз скоро на другого вистачить.
А мені не дуже скоро.
Ех. Так, а що тут можна купити за три? Оцих. Які тут?
Я хочу назбирати на оцю індійську кажана лисицю.
Ага.
Лисиця.
Лисенята.
А, я поняла, ці гарбузики можна збирати кожен день.
Так. У мене чотири гарбузика.
А де ти?
Звідки?
А де ти ще один?
Я не знаю. А, то один вроді би дають за той, за обі, за гру.
То я а чому три?
Я не знаю.
А де ти?
Я один знайшла в грі.
Нашла?
Так, я один в грі знайшла.
Я не знайшла.
Так, ну я же буду закінчати відео.
Де ти, де ти, де ти, де ти?
Я тут буду.
А от не знайшла.
Не забувайте ставити лайки і на Сіма Геймс, і на Черрі Геймс, і в лайку.
Підписуйтесь на Зою Кенді Чері. І лайку, і в телеграм-канал.
Ага. І всім па-па! До скорих зустрічей!